Друзі, вітаю! Запрошую вас відвідати Ukraine Online IT Outsourcing Forum вже цієї суботи та послухати мій виступ на тему «Бізнес-дані як компас. Стратегія випередження». Будемо спілкуватися про те, як менеджери у вашій організації можуть набути проактивного стилю управління та розвинути системне бізнес-мислення. Продемонструю на реальних прикладах застосування ключових проектних метрик у сфері сервісного IT-бізнесу. Як прийняття рішень на основі даних створює конкурентну перевагу для вашої компанії. Як Agile підходи допомагають зменшити ризики та оптимізувати бюджет BI-проєктів. Чому та як українські компанії використовують бізнес-дані в менеджменті, які переваги отримують та відповідно з якими труднощами стикаються. Як запустити ваш перший робочий дашборд з мінімальними зусиллями та мінімальним інструментарієм. І спойлер, я не буду говорити про такі речі, як Power BI чи Excel. Це мій не перший виступ на дану тему, і він є логічним розвитком попередніх виступів. Матеріал базується на моєму професійному досвіді, моїй експертизі та результатах власного дослідження. Ця презентація буде корисною для вас, якщо ви прагнете побудувати системний менеджмент у вашій організації, і якщо ви маєте управлінські виклики, зовнішні чи внутрішні, якщо вам потрібна адаптація бізнесу до зміни середовища, якщо вам необхідно подолати виклики росту вашого бізнесу. Ukraine Online IT Outsourcing Forum відбудеться 14 вересня онлайн. Запрошую вас. Якщо вас цікавлять промокоди на знижки, пишіть мені приватні повідомлення. Буду радий вас бачити. До зустрічі!